А яку ж групу єдиного податку обрати при реєстрації ФОП? Та й загалом обрати спрощену систему оподаткування чи загальну, на якій працювати вигідніше? Про це і говоримо в цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і кожен підприємець е, при реєстрації, принаймні, чи до реєстрації, стикається з питанням, а, власне, яку систему оподаткування обрати, якщо це спрощена, то яку групу єдиного податку обирати, яка вигідніша, які нюанси роботи, загалом, що ж мені зареєструвати. І, власне, для цього і знімаю цей відеоролик, для того, щоб розібратися, на що реєструвати наш ФОП, що обирати, яка різниця, які заборони. І в першу чергу давайте поговоримо про систему оподаткування. Тут, в принципі, не складно, тому що в нас в Україні їх всього дві. Це загальна система оподаткування і спрощена система оподаткування. Давайте почнемо із загальної системи оподаткування. Чому вона мені не дуже подобається? Тому що на загальній системі оподаткування у нас потрібно вести достатньо складний облік. Нам потрібно вести облік доходів, облік витрат, збирати всі первинні документи. Нам потрібно враховувати витрати в розрахунку прибутку. Нам потрібно сплачувати достатньо високі податки. Це вісімнадцять відсотків податку на доходи та півтора відсотка військового збору, які ми сплачуємо на суму прибутку. Плюс до того всього ми маємо сплачувати єдиний соціальний внесок двадцять два відсотки. Звісно, на період дії воєнного стану в нас сплата Є С В добровільна, проте потім потрібно буде це робити. Крім того, коли наш обсяг доходу по ФОПу перевищує один мільйон гривень на загальній системі, потрібно реєструватись платником П Д В. Там ще складніша звітність, там ще потрібно сплачувати двадцять відсотків П Д В, і на цій системі оподаткування майже нереально працювати без бухгалтера. Тому, якщо є можливість працювати не на загальній, а на спрощеній, звісно, потрібно обрати спрощену, тому що суть цієї системи оподаткування в назві цієї системи оподаткування є загальна, а є спрощена, де нам максимально спростили наш облік, нашу сплату податків і багато-багато ще інших речей. На спрощеній системі ми ведемо тільки облік доходів, там набагато простіша звітність, ми можемо не ставати платниками П Д В, якщо це нам не потрібно. На спрощеній системі в нас спрощена сплата податків або фіксована сума щомісяця, або п'ять відсотків від доходу. Звісно, набагато менші податки. Тому Будемо розбиратися в першу чергу із спрощеною системою. Це в нас є єдиний податок, є декілька груп єдиного податку. І з вами будемо розбиратися, яку групу хто може обрати та скільки податку потрібно на них сплачувати. Отож, якщо вже ви все-таки вирішили реєструвати ФОП і розбиратися із єдиним податком, вам сто відсотків потрібно відкрити Податковий кодекс України. сто відсотків відкриваємо, знаходимо статтю двісті дев'яносто один і перечитуємо все. Взагалі, в ідеалі вам потрібно прочитати всю главу один «Спрощена система оподаткування, обліку та звітності». Зараз ми з вами розберемо по податковому кодексу основні моменти, що стосуються вибору групи єдиного податку та які є обмеження на кожній із груп. Це дуже важливо. Ви ж самостійно маєте розібратися із цим сто відсотків, прочитавши главу один «Спрощена система оподаткування, обліку та звітності». Без цього просто навіть не починайте відкривати свій ФОП. Отож, розбираємося по порядку. У нас є три найбільш популярні групи єдиного податку. Це перша, друга, третя. Ну, з цим все просто. З назвами нам допомогли, заморочуватись не потрібно. Майже всі підприємці хочуть працювати саме на спрощеній системі оподаткування на першій групі єдиного податку. І не дарма, адже на першій групі єдиного податку в нас найменші податки, власне, і у нас можна працювати без ер ер о, пе ер ер о, не видавати фіскальні чеки. Це пільга, яка стосується ФОПів саме першої групи. Працюючи на першій групі, ви можете не видавати фіскальні чеки, не розбиратися з ер ер о, пе ер ер о, що, в принципі, для багатьох є важливим пріоритетом у виборі групи оподаткування. Але перша група у нас має купу обмежень. І давайте почитаємо в Податковому кодексі, яких. Стаття двісті один чотири у нас говорить, які є групи оподаткування і які є обмеження, хто може обрати ту чи іншу групу. Отож, перша група – фізичні особи-підприємці, які не використовують найману працю, які здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торгівельних місць на ринках та або проводять господарську діяльність із надання побутових послуг населенню, і обсяг доходу яких протягом року не перевищує сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. Є. Тобто в нас перша група достатньо обмежена і не кожен може її обрати, не для кожного вона підходить по виду діяльності. Я для вас підготував ось таку порівняльну табличку.
де ми можемо подивитися коротко, які основні характеристики кожної із груп. Дивимося першою. Першу групу. Оборот за рік до одного мільйона ста вісімдесяти п'яти тисяч гривень у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми просто беремо сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат, множимо сто шістдесят сім на мінімальну заробітну плату на початок року. сто шістдесят сім на сім тисяч сто – це розмір мінімалки на перше січня двадцять четвертого року, це, власне, один мільйон сто вісімдесят п'ять тисяч гривень сімсот. Далі, чи може продавати товари? Товари, перша група. Так, може продавати перша група товари, але виключно може займатися торгівлею з лотків на ринках. Тільки на ринках. Продаж товару тільки на ринках. Якщо продаж товару і на ринку, і в інтернеті, вже не перша група. Далі, надавати послуги можна, але лише побутові послуги для населення. З найманими не може працювати перша група, проте вона платить всього триста дві гривні вісімдесят копійок на місяць єдиного податку. Це сума актуальна в дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто група хороша. Єдине, що я вам хочу ще сказати, це розшифрувати, що таке е, надавати побутові послуги населенню. В податковому кодексі у нас достатньо чітко розшифровано, що таке побутові послуги населенню, що сюди входить. У нас є стаття двісті дев'яносто один пункт сім, і тут розписано просто всі види послуг населенню, які можна вважати от побутовими послугами населенню. Бачимо послуги з ремонту взуття, послуги з ремонту шкір-, шкіряних та дорожніх виробів, послуги з ремонту годинників. Загалом це майже всі послуги, які можна просто надавати фізичним особам. Тому, якщо ви на першій групі хочете саме надавати послуги, обов'язково ознайомтеся з цим списком, які, власне, послуги можуть надаватися, перебуваючи на першій групі. Перед тим, як продовжити далі, хочу вам нагадати, що знімаю ці та інші ролики тільки завдяки вашій підтримці, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Підтримайте, будь ласка, мій YouTube проект. Дякую вам за це безмежно. Ідемо далі. І перед тим, як перейти до другої, третьої групи, хочу наголосити, що вже на другій і третій групі В нас іде застосування ер ер о, пе ер ер о, видача фіскальних чеків. В цьому відеоролику ми не будемо розбирати детально, що це та в яких випадках які ФОПи мають застосовувати ер ер о, пе ер ер о. Але я вам зараз даю посилання, ось воно, на перший урок курсу ер ер о, пе ер ер о. Він безкоштовний. Просто подивіться, я там розповідаю про те, хто має застосовувати, а хто може це не робити. Якщо коротко, то ер ер о нас застосовують всі, хто приймає оплату готівкою на другій, третій групі, користується еквайрингом, в тому числі інтернет-еквайрингом, приймає оплати з допомогою фінансових компаній. Детальніше можете подивитися в ролику, який я вам дав. І тепер переходимо, власне, до другої групи єдиного податку. Хто ж може на ній працювати та які умови? Дивимось. Друга група – це фізичні особи-підприємці, які здійснюють господарську діяльність з надання послуг, у тому числі побутових. Ми вже подивилися норму статтю, де в нас розписані побутові послуги. Платникам єдиного податку та або населенню. Виробництво та або продаж товарів, діяльність у сфері ресторанного господарства за умови, що протягом календарного року відповідають сукупності таких критеріїв. Не використовують пра- найману працю е, більше ніж десяти осіб і не перевищують вісімсот тридцять чотири розміри мінімальної заробітної плати е, на рік. Тобто важливо, що розуміти. Дивимося нашу ж табличку знову порівняльну. Максимальний обсяг доходу за рік у нас на дві тисячі двадцять четвертий п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча чотириста гривень. Продавати товари можемо? Можемо продавати товари абсолютно для всіх. Це найкраща група єдиного податку для торгівлі, тому що в нас сюди входить роздрібна торгівля, оптова торгівля, торгівля в інтернеті, за кордон торгівля, будь-яка торгівля в нас для другої групи окей і підходить. Тому продавати можемо для всіх. А от з наданням послуг у нас є обмеження. Нам податковий кодекс написав, що послуги ми надаємо для платників єдиного податку та для населення. Тобто ми можемо надавати послуги для всіх, крім юридичних осіб та ФОП, які знаходяться на загальній системі оподаткування. Крім того, в цей пункт я б також включив надання послуг за кордон, тому що дивимось ще раз, у нас е, так, друга група надає послуги платникам єдиного податку та або населенню. Населення мається на увазі в податковому кодексі саме населення України.
Е, А платники єдиного податку також можуть бути тільки в Україні. Тому, якщо нам потрібно надавати послуги за кордон, це сто відсотків не друга група єдиного податку, це вже буде третя. Далі, по обмеженнях до десяти найманих працівників і єдиний податок у нас є фіксований, щомісячний, і розмір його достатньо хороший. Це одна тисяча чотириста двадцять гривень на місяць на дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, тобто ви можете на шість мільйонів продати товару, але сплачуючи всього тисячу чотириста двадцять гривень на місяць єдиного податку. Тому і кажу, що для торгівлі це просто ідеальна група єдиного податку. Податковий кодекс нас трошечки обмежує, що дія цього підпункту не поширюється на ФОПів, які надають посередницькі послуги з купівлю, продажу, оренди та оцінювання нерухомого майна. Також послуги з надання доступу до мережі інтернет, а також здійснюють діяльність з виробництва та постачання продажу ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння. Такі фізичні особи-підприємці належать виключно до третіх, третьої групи платників єдиного податку. Тому варто це також врахувати. І переходимо до третьої групи єдиного податку. Третя група у нас зазвичай використовується айтівцями, фрілансерами, всіма підприємцями, які надають послуги за кордон. Підприємці, які надають послуги загалом для юридичних е, осіб загальносистемників, вони можуть обрати виключно третю групу на п'яти відсотках. Це хороша ставка, вона набагато менша, ніж вісімнадцять відсотків податку на доходи, які потрібно сплачувати не на спрощеній системі, тому всі ми обираємо в такому випадку ФОП третьої групи. Я також є ФОПом третьої групи, тому що я надаю рекламні послуги достатньо часто, і мені сплачують юридичні особи на загальній системі за ці послуги плату. Тому ось так ось. Давайте розберемо третю групу трохи детальніше. Отож, третя група – це в нас фізичні особи-підприємці, які не використовують найману працю або використовують, і кількість осіб, які перебувають в трудових відносинах, не обмежена. Тобто, якщо в другій групі в нас є обмеження в десять працівників одночасно найманих, третя група не має обмежень. Також можуть бути платниками третьої групи юридичні особи, таке також стається, але ми зараз говоримо з вами тільки про ФОПів. Обсяг доходу, також у нас є ліміт в розмірі тисяча сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат на рік. Дивимось нашу порівняльну таблицю. Тож третя група у нас в, має Ліміт в двадцять четвертому році е, обороту до восьми мільйонів двохсот вісімдесяти п'яти тисяч сімсот гривень. Продавати товари може для всіх, надавати послуги може всім, і юридичним, і фізичним, і за кордон, і загальносистемникам, і спрощенцям. Е, наймані працівники обмежень немає, єдиний податок. Е, є можливість обирати три відсотки плюс П Д В. Е, та це окремі випадки, які ми з вами розглядати не будемо. Найбільш частий варіант, який використовують в дев'яносто вісьми відсотках випадків, випадків, це ставка єдиного податку п'ять відсотків, але саме від доходу. Тобто все, що ФОП отримує на свій рахунок від підприємницької діяльності, без врахування витрат ми оподатковуємо під п'ять відсотків єдиного податку. Група використовується часто айтівцями-фрілансерами і е, загалом її хоч, хотіли б прибрати, е, тому що часто великі ай ті-компанії, які е, можуть наймати сотні тисячі людей, платити вісімнадцять відсотків податку на доходи, оформляють їх саме як ФОП і сплачують всього п'ять відсотків від доходу. Тому, доки є така можливість, цією групою можемо користуватися. Важливо, крім того, що ви обираєте групу єдиного податку, розуміти, які є ще обмеження, по хто не може бути на єдиному податку. У нас є стаття двісті один п'ять пункт п'ять один, зараз ми його з вами знайдемо. Так, ось є. Не можуть бути платниками єдиного податку першої, третьої групи. Тут е, є трохи що прочитати. Ну, давайте з вами розберемо. Просто швиденько, якщо от ви себе не бачите, не бачите свою діяльність в цих пунктах, тоді все окей, можете спокійно працювати далі на єди-, на єдиному податку. Отож, хто не може бути на єдиному податку? Якщо підприємець здійснює діяльність у сфері організації та проведення азарт-, азартних ігор, діяльність із випуску та проведення лотерей, е, обмінює валюту, виробляє, експортує, імпортує, продає підакцизні товари, ну, є, правда, одне виключення, видобуває, виробляє, реалізує дорогоцінні метали, вироби з дорогоцінного каміння, будь-яка діяльність пов'язана з цим, видобуток, реалізація корисних копалин, діяльність у сфері фінансового посередництва, крім діяльності у сфері страхування, діяльність з управління підприємствами також не може проводитись на єдиному податку. І діяльність надання послуг, послуг пошти, крім кур'єрської діяльності. Тут в нас діяльність із надання послуг фік-, фіксованого телефонного зв'язку, телекомунікаційні мережі, ну і загалом ще деякі штуки із цим пов'язані.
Далі, діяльність з продажу предметів мистецтва та антикваріату, діяльність з організації торгів е, з виробами, виробами мистецтва, діяльність з організації проведення гастрольних заходів також сюди відноситься. Крім того, є ще деякі важливі моменти, обмеження, які стосуються єдиного податку. Обов'язково давайте їх розберемо. Фізичні особи-підприємці, які здійснюють тех, технічні випробування та дослідження, діяльність у сфері аудиту також. І багато хто з ФОПів займається здачею в оренду нерухомості, нерухомості чи землі. Тут є певні обмеження для роботи на єдиному податку. Зокрема, працювати на єдиному податку можна, якщо загальна площа земель, які здаються в оренду, не перевищує нуль цілих дві десятих гектара. Далі, житлові приміщення, якщо здаєте в оренду, то площа їх не може перевищувати сукупно чотириста квадратів і по комерційній нерухомості не може перевищувати дев'ятсот квадратів. Якщо більше, то це вже загальна система або можна здавати в оренду як фізична особа. Так, далі в нас ідуть страхові брокери, банки, кредитні спілки, інші фінансові установи. Суб'єкти господарювання, бла-бла-бла, до нас не відноситься, це також не про ФОПів. Фізичні та юридичні особи на резиденти не можуть бути платниками єдиного податку. І достатньо часто ми зустрічаємо з колегами ось цей пункт, коли підприємець реєструється, подає заяву на спрощену систему оподаткування, обирає групу єдиного податку, а податкова цю заяву не відпрацьовує, тому що платник податків може мати певний борг по податках. Навіть якщо одна копійка десь там завалялась, то е, згідно цього пункту двісті дев'яносто один п'ять вісім податкова може не перевести ФОПа на єдиний податок, тому що платники податків, які на день подання заяви про реєстрацію платником єдиного податку і мають податковий борг, їх, не, їх можуть не включити в е, реєстр платників єдиного податку, тому що цей пункт в нас існує. Якщо з цим розібралися і ви готові зареєструвати свій ФОП, я маю окремий відеоролик, ось він, про те, як зареєструвати ФОП онлайн, дистанційно і безкоштовно через Дію, можете подивитись. Також в мене є ролик, як обрати кведи для підприємця при реєстрації. Також посилання залишаю ось тут, і воно буде в описі під відео. Якщо у вас залишилися запитання, ви можете їх задати, записавшись на платну консультацію до мене та моїх колег за посиланням, яке є в описі під відеороликом. Також свої запитання ви можете писати прямо тут в коментарях під відео, я на них стараюсь відповідати, або в моєму телеграм-каналі, він вже налічує більше тридцяти п'яти тисяч підприємців, там ми спілкуємося, даю оперативну інформацію, підприємці запитують, бухгалтери запитують, ми спілкуємося, обговорюємо важливі моменти, Е, Також отримуємо відповіді на свої запитання, якщо їх небагато, звісно, е, і вони недостатньо складні, і можна їх вирішити без входу в кабінет платника податків, тому що по інших <laughs> тільки на запис на консультацію. Загалом, бачите ще реквізити на екрані мого телеграм-каналу, в описі також він є, обов'язково. Бо якщо ви ФОП, якщо ви бухгалтер, якщо ви хочете стати ФОПом, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, ставте вподобайку цьому ролику, підписуйтесь на ютуб канал і <laughs> дякую вам за перегляд. Бережіть себе, на все добре.